Любі мої друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, на каналі «Сходження» розкажу вам про надзвичайно важливий місяць для України, для кожного з нас, для всього світу, про серпень 2025 року. І він дуже багатий на астрологічні події, і тому підготувала для вас велику, але дуже для вас зрозумілу презентацію, для того, щоб ви знали, як планувати цей місяць, для того, щоб ви мали надію і віру, а та головне ще і знання, як використати цей місяць для того, щоб наблизити нашу головну мету – відновлення миру в Україні. Отже, запрошую вас на презентацію екрану і дякую вам за підписку на наш YouTube канал, за вподобайки і за ваші благодійні внески. Ваші благодійні внески допомагають нашим воїнам-захисникам зберегти наші з вами життя і, звісно, воїнів-захисників. І так, починаю презентацію екрану. І як ви бачите, що зараз ми з вами переживаємо достатньо стресовий період, який почався ще з 8 липня і буде тривати по 11 серпня, це період ретроградного Меркурію. І саме вже з 12 серпня по 1 вересня у нас буде такий невеличкий, але все ж сприятливий період для соціальної активності. Про ретроградний Меркурій шукайте на моєму YouTube-каналі спеціально складене відео. І ми пам'ятаємо, що ретроградний Меркурій не спонукає нас до дуже завзятої соціальної активності, але допомагає нам зробити роботу над помилками і доробити те, що ми не могли, наприклад, місяцями, а навіть і роками досконалити. Да? І ретроградний Меркурій є в гороскопі України, і тому цей період для України є також дуже результативним. Хочу звернути вашу увагу, що той сприятливий період, який ми будемо переживати з вами з 12 серпня, він закінчиться періодом затемнень, і в вересні у нас будуть дуже важливі затемнення, які запускають на світовому рівні процеси змін, кардинальних змін. І про ці зміни ми з вами поговоримо, але зразу хочу сказати, що, як ви бачите, ну, майже весь вересень – це несприятливий період для своїх початків. Тому плануємо ці початки, дуже важливі. Наприклад, да, підписання дуже важливих договорів, які тривають багато років, дуже кардинальні переїзди саме з 12 серпня. І на рахунок ретроградного Меркурію хочу вам сказати, що хоча він закінчиться 11 серпня, але повернеться Меркурій до свого так скажемо, початку ретроградної петлі лише 25 серпня. І ось цю роботу над помилками, яку ми робимо кожен в своєму особистому житті, світові лідери, ми побачимо їх результат після 25 серпня. І хочу звернути вашу увагу на ці ще раз дуже цікаві аспекти, на які звертають увагу наш ретроградний Меркурій. Це градус ускладнень, який більш стосується підписання договорів, тому вони повинні бути дуже такими продуманими. І ми бачили, що ось ці страйки і акції, які відбувалися на Україні, вони якраз були і пов'язані з тим, що було неправильно підписані договори. А також 16 градус Лева, до якої потім повернеться ретроградний Меркурій, але вже в прямому русі. Він спрямований на представників влади, і він може дати певну, ось як ми кажемо, досаду, так, і велике навантаження, і розкаже всім нам, і покаже, і відкриє очі тим людям, які знаходяться у владі, що ніяка прага до влади не закриє правди і чеснот їх. Да? Тобто ми будемо з вами більше і вже істинним поглядом дивитися на все, що відбувається. Але в серпні, подивіться, буде дуже важлива подія не лише з тим, що Меркурій повертається до прямого руху, а ще з тим, що, подивіться, на Україні, да, навіть дві дванадцятки, 12 серпня о 12:00, да, ви розумієте, що це така видатна, да, дві цифри, 12, 12, це цифри досконалення, це перехід на інший рівень, да, і це активний такий період. Білий місяць, чи ми ще називаємо Селена, буде переходити з знаку зодіаку Рак, де він знаходиться з 11 січня цього року, до знаку зодіаку Лева, по якому якраз походить ретроградний Меркурій, і де зараз перебуває наше з вами сонечко і передає енергію божественної любові саме Лева. Що таке білий місяць? Це фіктивна точка, яка показує на даний час, де орбіта місяця навколо Землі знаходиться в найближчому положенні. А саме в езотеричному астрологічному змісті це символ віри та світла, напрацювання нашого світлого досвіду у нашому минулому. Він показує нам шлях до світла, істини, вищої гармонії, добра, праведність, благодать, за допомогою яких людина, змінюючи себе, змінює на краще навколишній світ. Білий місяць змінює кожен знак зодіаку кожних 7 місяців, а всім колом зодіаку проходить за 7 років. І от знаку Рак Він ще зараз там перебуває. Він допомагає тим людям, хто боронить рідну землю від зла, від агресора, охороняє національні традиції, сімейні цінності, з повагою ставиться до жінки, матері і є провідником сили роду та справжнім патріотом. А ось вже з 12 числа і по 13 березня 26 року білий місяць допомагатиме тим, хто досягнув певного рівня гідності, великодушності, лідерських якостей і духовної свободи. Кому ж? Світлим творцям, лідерам, політикам, акторам, людям мистецтва, вчителям, вихователям, тим, хто використовує свою владу і вплив на оточення з безумовною любов'ю, хто чесний перед собою та іншими. І цей період білого місяця в Леві подарує нам більше радості, душевного тепла, творчих осяянь і оптимізму. Отже, це така ж видатна подія, яка дає нам більш оптимістичний взгляд і погляд саме на розвиток подій далі. Також є дуже великі такі події, також зв'язані ще з 12 серпня. Подивіться, на 12 серпня дуже велике таке навантаження. Ретроградний Меркурій повертається до свого прямого руху. Білий місяць переходить до знаку Лева, а Лев взагалі керується сонечком. Але ще ранку в Україні ж точна фаза о 6 годині 32 хвилини зранку. Ретроградний Сатурн, який зараз перебуває, буде давати секстиль з Ураном. Це позитивний аспект, і він буде тривати з 5 по 18 серпня і дає нам сприятливе залучення до громадської діяльності, з прийняттям на себе певних обов'язків, впровадження прогресивних методів та технологій, інтерес до гуманістичних ідей і екології. І подивіться, через 2 години точна фаза з'єднання двох благодійників Венери Юпітеру з зіркою Сіріусом, найяскравішою зіркою, яка є душею України, в 15 градусі раку. Подивіться, середина раку. І тому з 6 по 18 серпня це аспект включає енергію милосердя, великодушності, гуманності, готовності прийти на допомогу заради миру, благословення вищих сил. В цей період будуть з'являтися лідери-патріоти, чиї дії здатні вплинути на великі колективи та змінити світову історію. Отже, 12 серпня дуже потужний день, хоч ним і закінчується так званий період Брами Лева, але 8 число також буде дуже-дуже таким активним на рахунок всіх цих аспектів. І вже наприкінці місяця серпня, ви бачите, 29 серпня, Уран, планета прогресу, дасть секстиль ретро-Нептуну. І тому з 20 серпня по 7 вересня це період сприятливий для культурної та наукової діяльності, для розширення свідомості, посилення інтуїції, відкриттів, унікальних досліджень. Це прекрасний час для людей творчих професій, духовників та громадянських діячів. Отже, ви бачите, що навіть і не дуже сприятливі періоди, які обтяжені або затемненнями, або ретроградним Меркурієм, все одно Всесвіт дає нам безліч можливостей, які ми з вами обов'язково використаємо во благо. І дивячи розкладку 2025 року, хочу показати, що серпень дійсно поділений як на дві половинки. І ми бачимо дуже багато доріжок, які впливають на Україну, а це астрологічні вливання на Україну, які підготують зміни, які закарбуються з початком затемнень, які вже будуть у вересні. Але давайте подивимось, наскільки вони балансуються, да, негативні і позитивні впливи. І я вже неодноразово звертала вашу увагу, що саме в серпні і наприкінці серпня і в вересні ми будемо мати пік ось цієї підтримки. Червоний колір – це позитивний вплив, синій колір – це негативний вплив на події України. Ми дійсно маємо дуже потужну підтримку вищих сил для того, щоб ми здійснили всі наші мрії. Але працювати потрібно кожному і не пропускати цей дуже позитивний місяць, хоч він і, да, бачите, стільки багато має великих нюансів. І зараз з цими нюансами я продовжую вас знайомити. Ось ви бачите дві схеми. Перша схема – це тільки вплив позитивних і негативних впливів основних планет, це всіх кармічних, саме в серпні на Україну. І ми бачимо, що великий є аспект, да, синім кольором, це те, що змінюється наша влада і засоби політичного врегулювання всіх зовнішніх і внутрішніх процесів, вони будуть болючі, і ми вже це бачимо, і зараз ми розшифруємо через пару хвилин цей аспект, але дуже багато, такого ще не було. До самої головної планети України Сатурну, подивіться, яка велика кількість позитивних вливань. І останній раз Плутон, транзитний Плутон, і в ретроградному, і в прямому русі за дією транзитний Ретро-Сатурн України. І ми розуміємо, що це дійсно місяць, який допоможе Україні здійснити певні свої мрії. І коли ми бачимо вже на співвідношення позитивних і негативних впливів на Україну в серпні 2025 року, ми бачимо, наскільки велика, да, різниця між позитивним вливанням і негативним вливанням на Україну. І це дає нам певну надію. Отже, пам'ятаємо, до 11 серпня період ретроградного Меркурію, але тут є брама Лева з піком 8 серпня. І саме 8 серпня, подивіться, да, ми з вами будемо маніфестувати всі свої світлі лідерські позиції, відкривати свій творчий потенціал, але брами Лева вже відкрилися з 26 липня і триватиме по 12 серпня. І тому тим, хто цікавиться афірмаціями, я даю вам посилання на запис медитації знання, де я готувала своїх слухачів до цього, до 8 числа, і там є і афірмації, і які практики повинні бути зроблені. Слухайте, будь ласка, запис відео, починаючи з 18 хвилини. 18 хвилин, подивіться, як цікаво, з 18 хвилини до 36 хвилини. Всього, да, ось такі от моменти, 18 цих хвилин, ви дізнаєтесь, як слід проводити цей період. А також я вам наступного разу дам посилання на саме медитацію, яку потрібно зробити саме 8 числа, тому що це пік зростання нашої свідомості. Невеличкими перешкодами ми продовжуємо працювати над розшифровкою саме серпня. І ми з вами закінчили тим, що 18 серпня ми з вами проводимо пік відкритих брам Лева для розширення нашої свідомості з медитацією. А 19 серпня о 10 годині 55 хвилин за київським часом відбудеться повня, коли енергія, да, зростає, будьте обережні тим, у кого є схилення, да, саме до підвищення тиску і серцево-судинних захворювань, а також неврологічних захворювань, вони можуть підніматися, але й агресія ворога, на жаль, підіймається саме в цей період. Але це дуже важлива повня, яка допоможе Україні зробити певні зміни в своєму внутрішньому і зовнішньому, да, житті. І зразу після цієї повні, ви бачите, через пару днів Меркурій вже вступає в свої права прямого руху.
І сприятливий період, хоча починається під час спадного місяця, але працюємо ми розуміємо, кожного дня. І ще одна дуже важлива подія – це 23 серпня. Хочу звернути особливу увагу саме на цей день, тому що буде, по-перше, зранку відбуватися молодик у знаку зодіаку Діви у першому градусі. До речі, наступний молодик – це буде також Діва, але 30 градус, і це буде затемнення, тому градус Діви і енергія Діви дуже важлива, про яку ми поговоримо пізніше в наступних відео. І під час молодика ви пам'ятаєте, що наші думки, вони мають дуже потужну силу, тим паче, що соляр України, справжній день народження України, припадає також на 23 серпня. І тому я хочу звернутися до всіх українців, що саме 23 серпня і о 9 годині 6 хвилин, і також у точну фазу соляру 23 серпня о 23:19 хвилин. Давайте з вами об'єднаємось у мисленнєвому образі мирної квітучої України і пропишемо плани, що я можу зробити для України і вже роблю для неї. Отже, у точні фази повні 9 серпня о 10 годині 55 хвилин, а також 23 серпня під час молодика о 9:06, а обов'язково під час соляру України в 23:19 об'єднуємось у медитації єднання. Уявляємо, як всі ми стоїмо по периметру України, тримаємось за руки і сприймаємо енергію сонця і благословляємо України. Але обов'язково тримаємо образ мирної, квітучої, незалежної України, зціленої всієї планети від війн і агресії. І бажаємо всім людям щастя, миру, добра, благодаті, любові. Дуже добре задонатити на ЗСУ, молитися, медитувати на збереження життя. І ось цей слоган «Бути миру і добру в Україні та світі» повинен бути проголошений вголос, тому що те, що промовляється вголос, воно має ще більш потужну силу. І для тих, хто хоче задонатити на ЗСУ і зростати духовно, я пропоную вам придбати будь-який з цих чотирьох відеокурсів за акційною ціною 2500 гривень. Всі ці гроші йдуть на допомогу воїнам-захисникам. Ви знаєте, що майже кожного місяця завдяки вашим внескам, і маленьким, і великим, дякую всім вам, любі мої друзі, за те, що ви допомагаєте. Ми допомагаємо воїнам-захисникам. І в черговому відео я про це розповідаю. Зараз ми збираємо наступний збір і обов'язково розкажу вам в наступному відео, що ми з вами разом зробили. Ну, а тепер давайте подивимось на сприятливі, несприятливі і небезпечні дні в Україні. Ну, перш за все, давайте на сприятливі дні. Ми пам'ятаємо, що сприятливі дні – це зростальний місяць, особливо, да, коли енергія початку буде підніматися і давати певний результат. Це 25 серпня, але подивіться, буквально там пару хвилин треба Потримати, да, паузу, тому що там буде місяць без курсу, тобто не використовуємо 25 числа з 16 години 56 хвилин до 17 години 08 хвилин. Це ось цих пару хвилин не використовуємо для початку інновацій. Найсприятливіший день у наростальному місяці у серпні – це 26 число. Також рекомендую 28 число, але 28 число ні в якому разі не можна використовувати для хірургії. Також більш-менш сприятливий 30 число з 17 години 06 хвилин і 31 число до 15 години 28 хвилин, тому що там настає небезпечний місячний день. І 31 число до 15:28 дуже добре використовувати, тому що там Венера знаходиться у королівському градусі. Але також варто розпочинати свої проекти, а ті, які вже ви мали певні, да, кроки для їх початку на спадному місяці, це 13 число, 15 число, 17 число. До речі, 17 числа Меркурій буде в королівському, так що також посилений такий градус, 18 числа до 14:55, 19 числа і 21 числа. Але є і несприятливі для соціальної активності дні. Особливо весь період ретроградного Меркурія до 11 серпня. У мене, до речі, дуже багато людей спитають, от подивіться, стільки багато позитивних подій, да, відбувається, ну, наприклад, да, і сприятливих астрологічних подій. І не завжди ретроградний Меркурій повністю перекреслює ці негативні моменти. Так, дійсно, але будьте готові, що ці моменти будуть певно гальмуватися, і вам потрібно просто буде багато разів перевіряти те, що ви підписуєте. І все ж я хочу звернути вашу особливу увагу на 1 серпня. Ну, по-перше, сонце буде перебувати у руйнівному градусі. Це несприятливий день для соціальної активності. Сонце буде поєднуватись з ретроградним Меркурієм. І, до речі, ті, хто святкують свій день народження 1 числа, да, оцей ретроградний Меркурій буде на вас дуже сильно впливати впродовж року, і вам потрібно буде тримати язик за зубами. То подивіться, будь ласка, знову кажу, відео про ретроградний Меркурій. Також 2 числа, особливо до 15:24, 5 числа, ви бачите, я не хочу їх навіть називати, ви можете зробити собі скріншот, і ви побачите, да, кожен день несприятливий і для чого. Там, де написано БК, це місяць без курсу, це слабкий місяць, коли ми з вами неуважні. Ми пам'ятаємо, що в час повні і молодика несприятливий для різних сприятливих таких початків. Так, і ось ці до і з, це пов'язано з або місяцем без курсу, або з напруженими аспектами. Так що пропоную вам звертати увагу саме на цю таблицю.
На жаль, на рахунок небезпеки небезпечний весь місяць, але особливо перші числа, і ми бачимо, що якраз Уран в квадрат з сонечком припадає на перше-друге число, тому з першого по третє число небезпека. Небезпека, подивіться, скільки багато тут негативних впливів з 7 по 17 число, особливо з 8 по 14. Також з 20 по 24 число, особливо 22 і 23 числа. З 25 по 30 число, особливо з 26 по 29 число. Але будуть і сприятливі дні для наших воїнів-захисників. Це, по-перше, потужна підтримка з 8 по 10 число, а також з 20 по 22 число, коли також Марс отримує дуже велику підтримку. Ми тут її не бачимо, це вже буде як кармічна нагорода для наших воїнів-захисників. Також нагадую вам, що під час соляру України, на жаль, може бути також небезпека, але з'єднання Сонця з Сонцем України нададуть нам дуже великі прозріння і також набутки і дари від наших дружніх країн. Так що працюємо під час соляру, пам'ятаємо, що об'єднуємо. Не буду розповідати дуже довго, я хочу просто показати вам, щоб ви могли зробити скріншот, для чого сприятливий ось ці всі аспекти, дуже важливі аспекти для України. Це, перш за все, транзитний Плутон у з'єднанні з ретро-Сатурном, який останній раз, ви бачите, да, до кінця цього року дасть нам витримку в екстремальних ситуаціях, але дає і найважчі ситуації. Звертаємо на це увагу, і екзакт буде наступний, да, 18 вересня. Ось цей небезпечний період, аспект, який є єдиний, це, ви бачите, да, негативний транзитний Уран в квадраті до Сонця України, він почався з 6 липня, його екзакт 2 серпня, потім буде 11 жовтня і закінчиться він 9 листопада, але ви бачите, що ще в 26-му році він буде ще справедливий. Це виклик для нашої влади. Влада повинна змінитися і змінюватися саме правильними прогресивними шляхами. А потім всі інші вже сприятливі такі аспекти, який ви бачите транзитний Сатурн в секстилі до ретро-Сатурну України, і це якраз дає нам структуризацію, вміння чесно дивитися на всі ці події, які відбуваються в нашій країні. Ось цей перший був 21 числа, саме екзакт, а ще А потім буде ще 4 серпня, якраз саме в цьому місяці, але також цей аспект буде ще в 2026 року. Тобто раджу нашій владі і тим, хто стосується нашої влади, і всіх керівників на всіх рівнях розуміти, що цей період не тільки викликів, але й великих можливостей для серйозних рішень. Також це транзитний Нептун в секстилі з ретроградним знов Сатурном України, головною планетою України, який також буде бачити повний його аспект і повний екзакт 25 серпня. Це вплив на нашу внутрішню політику, на наш настрій, сприятливий для поїздок, для підписання договорів, а також для духовного зростання і розширення свідомості, для навчання, до речі, але він може бути також загрожувати помилками у прийнятті важливих рішень. І транзитний Уран, планета прогресу, в тригоні також до ретроградного Сатурну. Почався з 20 липня, закінчиться 25 жовтня, але ще й буде тривати в 26 році. Подивіться, скільки багато підтримок ми маємо, да, позитивних таких от вищих і соціальних планет на Сатурн України. А це наша головна планета. Так що маємо великі надії. А для того, щоб зростала наша свідомість і ми були обізнані, куди рухатись, не тільки на плані країни, але й кожному з нас, я запрошую вас, любі мої друзі, на заняття в школу астрології. Індивідуально можна почати в будь-який період, ви бачите мій особистий номер телефону, а також запрошую вас на навчання в групі. Перший курс починає свою роботу 27 вересня у сприятливий період, але ваш запис я приймаю вже зараз. Так що, будь ласка, приєднуйтесь, буду рада вам передати знання астрології. Після навчання ви отримуєте український і європейський сертифікат. А також запрошую вас на початок нової сесії, осінньої сесії семінару з холодинаміки, який потрібен кожній людині. Це очищення себе від негативу, який ми збирали не тільки впродовж цього життя, але й минулих життів. Холодинаміка – шлях до щастя, система духовного розвитку, сходження до вищого я. Ви дійсно можете змінити своє життя. 4-5 жовтня набираю нову групу, а також, можливо, і індивідуальне навчання цієї мудрої науки, технікам і методикам. Ви можете стати своїм для себе і для інших людей зцілителем, психологом. Будь ласка, приєднуйтесь на індивідуальне навчання також в будь-який час за зручним для вас графіком. Якщо займаємось в групі, то в групі можна записатися до 1 жовтня. Ви також бачите мій номер телефону. Будь ласка, записуйтесь тільки письмово, не дзвоніть. Дякую за розуміння.
Ну, а наступні кадри ви бачите, для чого сприятливі певні дні у серпні. Ви бачите, що для очищення, дійсно ми з вами очищуємось за 2-3 дні до молодика і до повні, а особливо до молодика буде дуже важливим, і до повні, тому що повня, по-перше, да, дуже близько до піка брами Лева, а молодик близько до соляру України. Ви бачите для дієти, які дні, і є певні дні для екадаші, це ми знаємо, що це дотримання також і певних духовних ритуалів, так, за аюрведою. І спираючись на астрологічний календар Олени Осипенки і Юрія Буянова, я даю вам певні настанови. Ви зможете зробити стоп-кадр з кожного, да, кадру або скріншот, або подивитися в описі під відео саме ці дати. Я буду дуже рада, якщо ці дати настанови вам допоможуть. І хочу сказати, що на рахунок здоров'я, особливо хірургічних операцій, раджу все ж звертатися за індивідуальною консультацією. Дякую всім за довіру, ті, хто довірились мені за ці всі роки. Вже 18-й рік працюю саме в цій галузі. І дякую вам за те, що довіряєте мені свою долю, але не в мої руки, а в руки Всесвіту, а я лише розшифровую для вас ось ці настанови Бога і Всесвіту для того, щоб ваша операція і ваші всі справи пройшли найсприятливішим для вас періодом. Період і сприятливий, і щоб було дуже швидке відновлення. Любі друзі, дуже дякую вам за увагу, дякую за підписку, дякую за вподобайки. Обіймаю вас кожного серцем і хочу ще раз нагадати, що серпень, ви ж побачили, надзвичайний місяць, використайте його во благо собі і всього світу. Бути миру і добру в Україні та всьому світі. Хай буде так. Так вже стає, так було і так буде. Дякую, любі друзі, до нових зустрічей.